Ліворуч, потім ще раз ліворуч, а там знов туалет. От коридори понабудовували.
Ви за оголошенням?
О, голос. Значить, дійшов. А, а, а це ж до кого з цього натовпа звертатись?
Е, До мене.
Угу. До мужичків, значить. Скажіть, будь ласка, ви, ви, ви...
Сідайте, будь ласка.
О, тут гарненькі дівчатка. Мені потім вставати важко.
А ви з якого факультету?
А, а я з іншої організації. А,
Ну от навіщо ви п'єте?
для радості.
Напилися і вся радість.
А, а поговорить, а комусь в морду дати. А головне, всі дівчатка такі гарні.
Так чого ви до нас? Ну, На, не працюєте на роботі чи що?
Та ні, на роботі все нормально, сидю, працюю, як усі. Слухай, я зав'язую. Зібрав всі пляшки і здав. вісімсот гривень. Ну, а в мене зарплата сімсот. Ну, як тут не відмітити? А, слухай, я чого прийшов? Мені зараз терміново треба додому. Розумієш, а в метро не пускають. Слухай, а на Оболонь пішки. Ти можеш мене терміново витвор, вир... зробити людиною, га?
Ну, взагалі-то можу.
А?
Ну, але це якби, ну, спалює мене самого.
Слухай, усередині горить? Розсол зранку пробував?
Та ні, ну це.
Ну так, розсол зранку, як рукою. Ну,
Та, та ні. Я вас вилікую, а своє здоров'я підірву.
прекрасно. Я п'ю, своє підриваю. Ти мене перевиховуєш, своє підриваєш. Таким чином ми обидва робимо велику потрібну справу.
Не буду.
Ох, яке ж ти нехороше. Людина в біді, людині допомогти треба, а ти здоров'я бережеш. У мене сім'я, дружина, діти голодні, плачуть. Хіба ж діти винні? Що ти такий егоїст?
Ну, ну гаразд, ну гаразд. Я вас вилікую.
Да.
Але це ненадовго.
Та мені б тільки додому, а там Зарядку почну робити і сюди кожен день.
Саша, ну навіщо це тобі?
Ну, діти ж плачуть, ну треба ж допомогти.
Діти плачуть.
Та не вистачить тебе на всіх.
А, а ви йдіть собі, йдіть.
Ну, знаєш.
Нехай йде.
Добре, зосередьтесь.
Ага. Куди?
Зосередьтесь.
А, так, так. Ага.
Думайте про щось хороше, про щось приємне.
Да.
Скажіть, про що ви думаєте?
Ну,
Ну як же я можу, ну якщо ви, ну...
все зрозумів? Переключай. Все, все. Пардон, заносить. А про жінок можна?
Ну можна, але ж, ну...
Зрозумів, про неодружених. Вибачте, дякую, дякую, вибачте.